Так, погнали. Йоу, ну що нічого, всіх ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні в цьому відео хочу показати вам одне моє тренування. Сьогодні ми маємо пуш-тренування, це груди, плечі, буде дуже багато віджимань на брусях з додатковою вагою, але це ми будемо робити вечором. Зараз ранок, п'ята ранку, і буду відправлятися полегоньки на ранкову пробіжечку. Ранкову пробіжечку у вигляді п'яти кілометрів, ну мінімум п'ять кілометрів нам сьогодні потрібно закрити цю ціль. Але є одна проблема. Є одна проблема, вчора вечором випав перший сніг. Перший сніг, і буде трошки складніше бігати. Але я надіюсь, нам це особо не помішає. Беремо зимові кросовки і полегки відправляємося контролювати село, перевіряти територію, мітити територію. <laughs> Потрібно покласти перші сліди на асфальті і, і надіюсь, мені трохи вийде щось для вас зняти. Ну, декілька кадрів хоча б. От. Тому що менше текста, більше движень, і йдемо на пробіжечку. А після пробіжечки я піду робити якісь свої діла і вечором зустрінемося вже на силовому тренуванню, так сказати. Погнали. Бля, ноги затерпли. Let's go. Так, я убрав асфальт. Сюди. Так, два кілометри є. Тримати взагалі якусь швидку скорість максимально важко, тому що сніг сраний. І моя, знаєте, зараз номер один ціль — це не впасти десь тут, не розложитися, так сказати. Let's go. Ну, вже доволі видно. Так, третій кілометр. Чил. Йо, ну бро. Зима холодна. Так, четвертий кілометр вже нарешті нормально видно на камері мене. Як я тут біжу, синоптики писали мінус чотири, мінус п'ять, але взагалі не відчувається. Можливо, тому що немає вітру. Йоу.
Ну просто що за, що за краса. Так, пряме включення йде максимально непогано, але доволі слизько. Планував взагалі пробігти п'ять кілометрів. Я, в принципі, вже пробіг, але ще потрібно вернутися в другу сторону. Коротше, сьогодні вийде взагалі десять. Як то. Вже доволі видно на дворі. Що взагалі головне в пробіжці? Головне — це твоє дихання. Твоє дихання, темп, з яким ти біжиш, і так що нормально, <laughs> і нормальне відчуття. Ну, як перевірити, чи нормально ти біжиш? Ти повинен бігти так, щоб тобі комфортно було розмовляти. От якщо ти так, то значить ти біжиш. Во, супер. Так, коротше, восьмий кілометр. В принципі, не важко. Взагалі не планував, скільки бігти. Вийде сьогодні десять і найважче, напевно, що було, це зробити перший. Да. Це зробити перший, це вибігти в оцей ось сніг і, і ото. Тому який висновок можна зробити? Не бійся зробити перший крок. Ханига. Після першого кроку воно само собою накладується. Тому let's go. Так, бро, пробіжка, в принципі, завершена, десять кілометрів готово. І вже, і вже що вже? Зараз потрібно буде йти кидати снюс, сніг і вечором побачимося на тренуванні. Так, бро, телепортація, нарешті ми в моєму залі, нарешті ніч, і нарешті ми можемо робити моє основне тренування на сьогодні. Переважно завжди я тренуюся вечором. Дуже люблю нічні тренування, хоча, якщо так подумати, логічно подумати, у першій половині дня повинно бути в людини найбільше енергії. Під кінець дня вона вже вичерпана, хоча в мене якось воно працює наоборот. Іменно вечором мені вдається бити якісь рекорди на тренуваннях, мені вдається з кайфом проводити ті тренування і набагато ефективніше, ніж у день. Тому, тому такі пироги. День також пройшов продуктивно, всі свої важливі справи я зробив, і знаєте, та пробіжечка ранкова дуже сильно відчувалася впродовж дня. Ноги, ікри дуже сильно болять, дуже сильна кріпатура, ніби я пробіг якийсь дуже великий марафон. Все ж таки бігти в сніг трохи є різниця, ніж бігти по сухому асфальті. Але, бро, я довольний, тому що ясне діло, що потім по сухому асфальті буде бігти набагато легше. Ось такі випробування, ось такі челенджі, і окей, йду робити невеличку розминочку, і після цього можемо приступати до першого робочого підходу з вагою двадцять чотири кілограми. Отак от. Let's go! <laughs>
I think that's the one, you know.
Так, ну що можу сказати? Вийшло п'ятдесят повторень, я нарахував п'ятдесят повторень, хоча це потрібно буде також перевірити, може я там збився чи ще щось. І якщо це так, якщо це п'ятдесят повторень, то виходить у мене новий рекорд. Звісно, можна робити і частіше, але така техніка для мене допустима. Допустима в моїх тренуваннях, в моїх підходах. І тут я стараюся більше відпрацьовувати швидкість, повтори, тому отак от. Але в будь-якому випадку я дуже радий, тому що ніколи з цією вагою мені не вдавалося робити п'ятдесят повторень. Минулий найкращий результат це був сорок шість раз, а тут п'ятдесят. Це, напевно, через те, що я знімаю зараз відео, камера і воно якось так. Відпочинок ставлю п'ять хвилин і будемо переходити до другого підходу. Так, другий ракурс, п'ять хвилин пройшло, і зараз цікаво подивитися, скільки ж вийде повторів вже в другому підході. Скільки таких підходів? чотири. Сьогодні робимо чотири, а далі будуть йти віджимання вже більше на груди, ну і потім будемо добивати плечі.
Se siente como casa.
Так, сорок одне повторення вийшло, і це реально круто, тому що я своїм другим підходом чуть не побив свій минулий рекорд, щоб ви розуміли, який був сорок шість повторень. Це реально щось сьогодні йде, чи то атмосфера така вже новорічна, чи що, ну, йде доволі круто. Так і в загальному вже на наступне тренування, напевно, що буду брати тридцять два кілограми. Довший час я працював з цією гиркою двадцять чотири, і нарешті я виконав цю ціль у п'ятдесят повторень. І далі логічно, що потрібно вже переходити до якоїсь вищої ваги. Напевно, що це буде тридцять два кілограми або сорок кілограмів, це вже буде видно. І також будемо старатися довести їх до п'ятдесяти повторень. Окей, йдемо робити третій підхід. Так, п'ять хвилин пройшло і починаємо наш третій робочий підхід. Let's go! Так, виконав я третій підхід і вийшло щось в районі двадцяти восьми повторень, якщо я не помиляюся. Але цей підхід я вже старався робити більше на техніку, опускався нижче і робив самі повтори підконтрольніше. На відміну від перших двох підходів, перші два підходи я робив більше на скорість, на повторення, тому що на свіжака набагато краще це робити. А далі вже третій, четвертий підхід більше на техніку, на пропрацювання м'язів і от так от. Переходимо к четвертому підходу. Йоу.
Так, усі віджимання на брусях на сьогодні я виконав. Десь ось тут у вас буде тотал, скільки повторень у нас сьогодні вийшло. Ну а далі нам потрібно переходити до наступної вправи. І що ж я буду робити? От як думаєте? Це будуть віджимання від землі. Віджимання від землі в наклоні, це наверх грудей вправочка. В принципі, у мене вдома є гантелі, на них також можна ложити нормально так ваги, лавка є, але я більше віддаю перевагу звичайним віджиманням. Звичайним віджиманням краще мені ця вправа подобається. І де би я не був, чи в себе вдома, чи в якомусь великому залі, де вся вага, яка тобі потрібна, все є, я завжди віддаю більше перевагу класичному жиму лежачи штанзі або відтисканню на брусах. Ну ніколи не роблю з гантелями. Майже ніколи. Хоча це кому як. Тому зараз ми падаємо на землю і робимо дофіга віджимань. Так, погнали. Перший підхід.
It's Crossfinger, baby.
дванадцять повторень, дванадцять максимально підконтрольних повторень. Повільно опускаюся до доторку грудей до землі і різко вижимаю себе. Дуже класно відчуваю грудей, обов'язково бро попробуй. Так, другий підхід, і тут вже у мене набагато менший відпочинок між підходами. Якщо в відтисканнях на брусах відпочинок був чотири-п'ять хвилин, то тут уже півтора хвилини, тому що тут ви працюєте зі своєю власною вагою тіла і нагрузка тут також зовсім інша. Тому й потрібно скоротити час відпочинку під час виконання цієї вправи. У мене вже слова плетуться, погнали робити підхід. Йоу!
десять повторень. Фух. Грудак забитий конкретно. Let's go!
Сусід біг плаче.
Фух. Груди я накачав. Ще потрібно накачати плечі. Оскільки сьогодні ми робили дуже багато віджимань, відтискань, називайте це як хочете. Робили багато віджимань, наші дельти плечі забилися, особливо передні дельти. Тому сьогодні передні дельти ми не робимо, тільки середня і задня дельта по одній вправі. По одній вправі цього буде достатньо, щоб і не перенагрузити плечі, але також дати їм чуть-чуть ізоляції. Isolation, you know? Так, ханиго, перша вправа на середню дельту це будуть махи, але махи по одній руці. Що ми робимо? Ми впираємося ось так в стінку, робимо крок, крок у бік двома ногами і виконуємо ось такі от махи. Максимально тут включаються наші середні дельти. На відміну від того, щоб стояти з двома гантелями і робити, робити махи. Цю вправу я вже показував у своїх відео, але відтоді нічого не змінилося, я далі виконую цю вправу. Тому погнали, декілька підходів, три-чотири, і можемо йти далі. І так само робимо на ліву руку. Наклон, крок у бік і працюємо. Здається, вага невелика, тут всього десять кілограм. Коли ми працюємо звідси, навіть десять кілограм можуть здаватися супер важкими. Погнали, другий підхід.
Йоу. Так, наступне у нас це задня дельта. І коли діло доходить до задньої дельти, багато хто скіпає це діло. Чому? Та тому що здається, що задня дельта — це дуже малий м'яз, його там взагалі не замітно, взагалі не видно. Але це не так. Коли у вас добре розвинуті задні дельти, це дуже класно виділяє ваші плечі. Робить їх, так сказати, три дешними і гармонічно вони виглядають. Тому що зазвичай у людей є дисбаланс. Передня, середня дельта домінує, задньої там взагалі немає. Тому, бро, не забувай про задню дельту, і особо великої нагрузки її не потрібно. Три підходика з невеликою вагою, але вони повинні бути виконані. Беремо ось так резину, це для мене найкраща вправа на задні дельти, і максимально напружуємо м'язи у піковій точці. Так як і після кожного тренування декілька бодібілдерських поз, більш-менш нормальне освітлення, але все одно важко його підібрати, тому що зараз a little bit ремонт тут триває. Але давайте чекнемо, що...
V D.
Йо, ну що, нічого, ось таке от відео вийшло. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте коментарі і до зустрічі у новому відео. Let's go!